Добрий день. Раніше записував ролик о влагозахисній колодці. Зробив я удосконалення відносно зажима кінців кабеля. Оскільки заводський варіант мені не сподобався тим, що гвинт просто вкручується і кінці, які вставляєш в ліву сторону і вправу, він може запросто зрізати. Тому я був сьогодні в магазині, де продають всякі шурупи, болти і тому подібне, і вибрав для цього шайба М3, тобто діаметр під 3 мм гвинт. Звичайна шайба, можна було б і ширше, але смисла в цьому тут немає. Є. І ось такий гвинт по чеку, гвинт ПЗ з буртиком, так називається. Його особливість, у нього шляпка трошки більше по діаметру, ніж у звичайного гвинта. Що мені і треба. Це я зроблю підключення під кабель ПВС 0,5, і це хватить з головою. Ця колодка написана, що на 3,5 кВт нагрузку тримає. У мене нагрузка буде в основному, я думаю, менше, ніж 300 Вт. Може, буду використовувати паяльні станції. Там, може, Вт 300 і буде. А максимальна ПВС 0,5 витримує нагрузку 1 кВт. Отак от я вирішив питання відносно зажима кабеля ПВС в цій колодці. Кінцевий результат отакий получився. Дуже добре вийшло, мені подобається. Єдиний момент, що кабель ПВС 0,5 оця скоба не зажимає, її призначення зажимати кабель, щоб він не болтався не вперед, не назад. І інакше з часом переламається жила в кабелі. Тому використовував ізоленту і обмотав ПВС 0,5 таким чином, щоб ця скоба дуже добре затиснула. Тепер залишається тільки зібрати.
В итоге в мене получився ось такий кінцевий результат. Що, як бачите, можете самостійно подібну процедуру і собі зробити.